Всім привіт! Сьогодні у нас цікава зустріч з отцем Сергієм. Сьогодні ми хочемо обговорити тему Великодня. А це світле свято, про яке ми зараз будемо розмовляти. Добрий день.
Доброго дня, вітаю вас, Владиславе. Радий бачити і вітати в нашому храмі на Йордані на честь собору Київських святих, тут, де відбувається щоразу молитва за наших захисників, за українців і за нашу українську історію з подякою до Бога за його милості, які ми маємо і будемо мати не тільки сьогодні, але й в майбутньому. Тому радий вітати вас в нашому храмі.
Перше, перше питання. Що це за свято?
Е, Великдень – це свято свят, як церква оспівує його торжество з торжеств.
Великдень.
Це найбільше свято для християнина, тому що а, тут Христос воскрес. Це головна подія, яка, по суті, вінчає і є вінцем, і, скажімо так, діамантом всіх свят. От, тому для нас Воскресіння Христове – це не просто подія, де Христос нам показав шлях вічного життя, це подія зміни взагалі сенсу нашого існування і життя, що є світ не тільки земний, в якому ми живемо, а є світ, в якому ми після смерті будемо продовжувати наше існування. Тому це важливо.
А дуже в багатьох е, істочниках е, є Пасха, є Великдень.
Так.
Як правильно?
Справа в тому, слово Пасха, ну, воно має більше, скажімо так, певне історичне коріння, бо воно походить від свята Песах, тобто свята, якщо його буквально перекладати, то пройти мимо.
Як вірно?
Воно своїм корінням уходить ще в Старий Завіт, коли ізраїльський народ виходив з єгипетського полону. І тоді, коли вони, відповідно, приносили в жертву агнця, от, і помазували свої будинки кров'ю цього агнця, і коли, відповідно, смерть проходила, то вона не торкалася життя сімей і немовлят єврейських, але тільки тих, хто, відповідно, їх утримував в полоні. І тому, коли вони це зробили, то і назва залишилась Песах або Пасха пройти мимо, тобто смерть пройшла мимо тих людей, які уповали на Бога, от ще в Старому Завіті. В нашому випадку Великдень, або, як ми називаємо Пасха, це Пасхою ми називаємо також Великдень, бо в нашому християнському розумінні ми маємо ще більш ширший сенс, це смерть проходить мимо нас. Тобто Христос позбавляє нас від смерті, незалежно від того, до якого віку ми належимо, чи є ми немовлятами, чи є ми дорослими, чи є ми вже людьми похилого віку. Якщо ми разом з Христом, то, відповідно, наша Пасха разом з Ним, і смерть проходить мимо.
От, тому для нас це є великий день. І тому Пасха має декілька, ну, мається на увазі, цей день має декілька назв. Воскресіння Христове, Пасха і Великдень.
Тобто українська назва – це Великдень, а Пасха – це більш юдейська.
Ну, більш, да, традиційно. Не тільки, і українцям теж притаманно називати Пасха. Але у нас вживається будь-яка назва. І Великий день. Чому? Тому що саме свято це, ну, важко знайти, мабуть, нам, людям, ті категорії слів, які б могли б, ну, більш, скажімо так, широко описати сенс цього свята. Тому ми використовуємо і декілька назв. Воскресіння Христове, Пасха і, знову ж таки, Великдень, тому що це найвеличніший день, який є у нас. От. Тому, якщо брати там раніше е, історію самого поняття Великдень, да, то воно було колись пов'язано з довгим сонцестоянням, от, в той період, коли приходилось Різдво Христово. Пізніше, е, знову ж таки, з появи християнства, християнства на наших теренах, Великденем стали називати безпосередньо свято свят, торжество і торжеств, День Воскресіння Христового. І символічно також, що Великдень, дивіться, ми святкуємо Пасху, тобто Воскресіння Христове, не тільки сам день, але протягом всього тижня ми кажемо, це світлий тиждень. Тобто це, як рахується, один великий день Воскресіння Христового. Тому і та, і та, і та назва для нас має абсолютний сенс і історію. Будь-яка.
Яка історія походження цього свята? Коли його е, було, ну, перший раз е, відмічали, святкували?
Е, ну, я думаю, перше, хто його святкував, це були апостоли. От, учні, е, жінки-мироносиці. От, скажімо так, це найперше, хто дізналися про Воскресіння Христове, які потім сповістили це апостолами. Ми знаємо з історії е, Священного Писання, як апостоли прибігли, подивилися, нема. І ангел їм сповістив, Христа немає, він воскрес. От, і потім, відповідно, учні самі це побачили на зустрічі з Христом. От, в тому числі навіть апостол Фома, який зміг вкласти свої пальці в рани Христа, щоб вірити по-справжньому, щоб його віра була, відповідно, ну, доповненою навіть цим свідоцтвом. От, тому перша Пасха, перше святкування Воскресіння Христового, воно, звісно, сягає самої події Воскреслого Христа. От, а вже пізніше, відповідно, це, це свято розповсюджувалось разом з проповіддю християнства на всіх теренах, от, на всіх землях, де тільки проповідувалось християнство. І це стало основним сенсом нашого життя, бо сам апостол каже, що якщо Христос не воскрес, то марна віра наша, проповідь наша і надія наша. Тобто християни жертвували своїм життям, йшли на мученическі подвиги, сповідували Христа, знаючи, не боячись втратити життя, знаючи те, що Христос дарує їм життя вічне через Пасху, через Воскресіння Христове, через цей великий день.
Яким чином відзначається це свято, ну, в Україні?
Ну, якщо взяти, що стосується України, то мені подобаються наші традиції, і було б добре їх відроджувати. Я, готуючись до спілкування з вами, читав декілька традицій і навіть сам пригадав. От, окрім, ну, головної традиції, в чому полягає сенс Пасхи, це, звісно, відвідування святкового богослужіння і оспівування Воскреслого Христа єдиними устами, єдиним серцем, тобто всією нашою християнською громадою. Ми збираємося тут, щоб розділити, перш за все, радість Воскресіння Христового Божественної Євхаристії в причасті святих Христових тайн. І вже як відповідно завершення цього святкування ми освячуємо святкові плоди приношення. Це пасхи, які люди випікали, випікали, крашенки, ну і інші здобні смаколики, які вони приносять освятити для того, щоб розговітися після часу Великого посту. І в кожному нашому регіоні нашої країни є певні свої особливості святкування. Вони відображаються, можуть відображатися не тільки в певних елементах богослужіння, там, да? Десь ми змінюємо облачення, десь не змінює священика різні кольори облачення під час богослужіння. От, десь хресною ходою йдуть там, от, наприклад, як на Сумщині, я знаю, вони в цей день йдуть е, на Пасху після служби і хресною ходою йдуть на кладовище, щоб розділити це свято разом із тими, кого нема, померлими людьми. Бо Христос воскрес для всіх, і для живих, і для спочилих. Навіть я більше скажу, і для віруючих, і для невіруючих, бо Бог є любов. Він любить кожну людину як образ і подобу Божу. І святкування в нашій країні, воно має великі глибинні сенси Воскресіння Христова. Воно об'єднує людей не тільки подією Воскреслого Христа, але це свято стало родинним. Воно стало таким традиційним родинним святом, коли ми можемо разом зібратися, об'єднатися і пробачити одне одному через Воскресіння Христове, через любов Божу до нас, до людей. От, і святкувати це так, щоб це була радість і втіха для всіх людей, що ми не одні в наших випробуваннях і в нашому житті, а з нами Христос.
Є якісь заповіді, як приготуватися до цього свята?
Так, звісно, є, скажімо так, я б сказав би не заповіді, а рекомендації.
Рекомендації.
Ось, тому що найбільше, що як ми готуємося взагалі до зустрічі з Христом, незалежно від Воскресіння Христова, від Великодня, ми щоразу зустрічаємося з Христом, коли ми бачимо людей і, і допомагаємо їм. Тобто в кожній людині є Христос, бо кожна людина є образ і подоба Божа. І в кожній людині Ми маємо роздивитися Христа. І для нас, по суті, Великдень, скажімо так, мікровеликдень, це коли ми робимо справу Воскреслого Христа, проявляємо любов до Бога, до ближнього, до людей, допомагаємо нашим бійцям, от, нашій армії, нашим пораненим, от, нужденним людям, коли відвідуємо ті, хто, наприклад, хворіє, ті, хто на тюрмах потребує нашої також опіки. Тобто все наше християнське життя за заповідями Божими – це і є проповідь Воскресіння Христового. Тобто, якщо ми беремо в цьому сенсі, що б ще хотілося б додати, що до рекомендацій, звісно, Великодню передує Великий піст. І ми зараз ось якраз проходимо подвиг Великого посту. На жаль, цей подвиг ми бачимо затьмарений війною, російською агресією, але від цього у нас подвиг не стає меншим, він навпаки стає більшим, тому що наше завдання протягом Великого посту не тільки утриматись від тих чи інших страв і, скажімо так, перейти на пісне меню, <laughs> стати веганом в певному сенсі цього слова. Але наше завдання, перш за все, не їсти одне одного, от, а ставати людьми добрими, от, українцями такими, які були наші пращури, тими, які дійсно пишалися тим, що йдуть за, за Христом, йдуть відповідно, зберігають наші традиції, нашу історію і розвивають її. Ось, мабуть, це все комплекс таких речей, він поєднує нас у підготовці до Великого посту. Тобто це не окремо, ось це виконуємо і ми зустрінемо свято. Це багато речей. Пост, молитва, добрі справи – це все частина рекомендацій того, як найкраще підготуватися до свята.
Хотів вам задати питання, що для України і українців Великдень, але ж ви <laughs> майже відповіли на це питання.
Е, ну, це справді великий день. Великий день, якщо Христос через е, своє втілення об'єднав небо і землю, а через Воскресіння показав те, що людина може вже більше не боятися смерті, е, то я думаю, це більш ніж великий день для нас. Це, мабуть, головний день в нашому житті. Це Воскресіння Христове. Бо е, навіть, я скажу, ну, скажімо так, своє бачення, своє припущення вискажу, а, як кажуть, там, теологумен, да? <laughs> Частну богословську думку, а, про те, що, от, наприклад, ми знаємо з вами закони фізики, да, там, а, що про те, що енергія не виникає ні звідки і не щезає в нікуди, вона з одної форми переходить в іншу. І от, наприклад, якщо ми, люди, створені за образом і подобою Божою, да, тобто ми мудрі, ми розумні, ми знаємо, значить ми маємо той чи інший розумний початок. Не може, скажімо так, з нерозумного <laughs> народитись розумне. Тільки з розумного може отримати життя розумне, скажімо так, і розвиватися в цьому. І ось навіть по цьому закону, якщо ми не віримо в Бога, ми маємо розумний початок.
І потім, коли людина помирає, ось це все, наше єство розумне, воно переходить від одної форми життя до іншої форми життя, в ту, яку нас, скажімо так, облікає Христос через своє Воскресіння. Тому це, мені здається, найголовніший день, що ми маємо продовження нашого життя в усіх сенсах. От, і тому важливо, щоб і ми, як християни, шукали можливості хоча б в цьому дні об'єднатися. Я не кажу об'єднатися як е, е, релігійні громади, да, там, різних е, ну, християнських течій. Це складно. От, хоча Христос нам заповідував, щоб ми були всі єдині, ну принаймні ми можемо бути єдині в даті святкування Пасхи, от, в даті, в добрих справах, в гуманітарних справах і всьому інших тих заповідях, до яких закликає нас Господь, бо вони однакові для всіх християн, незалежно до якої юрисдикції ми належимо і який варіант християнства ми сповідуємо. Тому це важливо шукати всієї порозуміння і єдності, незалежно від того, хто як вираховує ці дати. Бо, ви бачите, сьогодні є, да, там, західний світ святкує Пасху за григоріанським календарем. Православні церкви, більшість їх святкує за новоюліанським календарем.
Отче Сергію, підкажіть, будь ласка, я знаю, що дата святкування, вона якось вираховується, там щось дуже складно вираховується. І в багатьох колективах є, ну, присутній спір, як воно вираховується, коли, в загальних рисах.
В загальних, дивіться, в загальному я хочу, щоб ми розуміли, що, ну, у світі, окрім астрономічного календаря, те, за яким ми чітко знаємо, як там рахуються ті чи інші дати в нашому житті, да, є ще сонячний календар, календар місяця.
Розкажіть, як це?
І ось, згідно якби, ну, православного віровчення, яке було постановлено на, постановлено на Першому Вселенському соборі ще в четвертому столітті, що ми святкуємо Пасху в першу неділю після повного місяця, який йде після рівнодення. Тобто це орієнтовно там двадцять перше березня. От, десь так. Або якщо ми кажемо, ну, приблизно це після чотирнадцятого Нісана, тобто це десь березень-квітень, якщо ми, ну, прив'язуємося до юдейського календаря. Але я хочу тут зауважити такий нюанс. Дивіться, частина християн вираховує Пасху за новоюліанським календарем пасхальним, частина християн за григоріанським календарем. І при тому, при всьому, ми ще маємо враховувати е, розрахунки те, за яким вираховується юдейська Пасха, тому що згідно з християнською традицією ми святкуємо християнську Пасху після іудейської Пасхи. От. І ось, скажімо так, оцей весь комплекс календарів треба розглянути, вирахувати і, ну, знайти ось цю пасха, дату єдиної Пасхи. Бачите, цього року, наприклад, ті, хто слідує за григоріанським календарем, вони вже відсвяткували тридцять першого березня. Ті, хто слідує за юліанським календарем, вони святкують п'ятого травня. І, але серед православних ми маємо фінську, наприклад, православну церкву, яка вже відсвяткувала за григоріанським календарем. Але головною, ну, на мою думку, особисто хочу підкреслити, на мою думку, проблемою полягає в тому, що за яким би ми календарем не обирали, завжди буде певна похибка. Чому? Тому що навіть юліанський календар, коли винайшли там ще до нашої ери, да, ось, григоріанський, десь там приблизно в середньовіччі, от, або в більш пізню добу, там, в шістнадцятому столітті. Да. Далі, наприклад, ми беремо момент того, як їх вираховували, ці календарі. Чи були тоді е, сучасні обсерваторії, які є сьогодні? Чи були сучасні телескопи, які є сьогодні, да, як Джеймс Веб, там, чи Хаббл, там, чи е, інші якісь обсерваторії, от, які ми маємо наукові сьогодні, які дозволяють нам вирахувати рух тіл і, наприклад, збудувати більш точні розрахунки для астрономічного календаря, відповідно, сонячного і місячного також. Тому, на мою думку, сьогодні ну, християни, я не кажу, там, мають сісти і вирахувати, от одна дата буде на всіх, ну, принаймні почати цю дискусію, процес обговорення, щоб в світі ми якось вийшли на той шлях, коли ми Пасху будемо, хай кожен належить до своєї релігійної традиції і конфесії, але святкувати принаймні цей день, який об'єднує всіх в один день, в великий день для всіх.
Підкажіть, будь ласка, а це свято Воскресіння Христового.
Да.
Є у кожної людини день народження, людина вмирає, є день смерті. Чому цей день вираховується якось, а не, ну, от є от, от двадцять п'ятого травня він воскрес.
Конкретну дату поставити. Тобто, ну, приблизно от, да, згадати там ту історичну подію, в якій цей день сталося. Справа в тому, що, бачите, як тут ми повертаємося більш до іудейської традиції на святкування Песха і Пасхи, бо Христос, відсвяткувавши, відповідно, Тайну вечерю з учнями, був розіп'ятий, відповідно, в п'ятницю, коли підходили до святкування їхнього Великодня свята, відповідно, Песах і Великого дня Шабата, тобто мається на увазі. І цей день вони раніше ще, якби саму іудейську Пасху вони вираховували за, ну, майже, скажімо так, за місячним календарем. І виходить, що за рахунок того, що Ця Пасха обраховується, ми мусимо, ну, від, відштовхуватися від вирахування також цієї Пасхи. От. Хоча, да, були такі думки, наприклад, декілька думок про те, щоб, наприклад, давайте один день постановимо і будемо святкувати. Була думка така, щоб кожен рік, коли вже ми точно знатимемо, коли буде це рівнодення і повний місяць, тоді, наприклад, всі, всі будуть святкувати Пасху в цей день, тобто оголошувати в, в сам рік Пасхи святкування Пасхи, там, а не вираховувати її, наприклад, на декілька років вперед. Є різні думки, це я озвучив декілька варіантів думок людей. Ми не можемо вирахувати, скажімо так, встановити точну дату, тому що ми, наше святкування Пасха залежить, Пасхалії залежить в тому числі від того, як вираховується юдейська Пасха. От, а вони не мають точної, скажімо так, тої дати, бо вони також вираховують її, спираючись на ці календарі.
Чим відрізняється святкування цього свята Пасхи у різних е- віруваннях?
Ну, дивіться, то, що, ну, якщо ми беремо християн, то, то якщо ми беремо християн, то для християн це Христос Воскреслий.
У християн, тих же ж іудеїв.
Тобто ми святкуємо і славимо Воскресіння Христового, перемогу життя над смертю, світла над темрявою, добра над злом. Тобто, і тут незалежно від того, до якої ти християнської традиції, конфесії і належиш, ти, ну, сенс загальний зберігається святкування Воскресіння Христового. Але якщо ми кажемо там про іудейські традиції, то це більш Песах, це зовсім інше. Вони святкують вихід, відповідно, нагадування цієї Пасхи, Песаха, про позбавлення ізраїльтян від єгипетського полону. Тобто, коли смерть пройшла мимо. А, от, тому, наприклад, там своє розуміння Велик, Великодня у них. От, а що стосується, <laughs> наприклад, інших вірувань, то вони не святкують. Наше свято Воскресіння Христове для них зовсім інші сенси мають, а то й взагалі не мають, я маю на увазі. Тобто вони не послуговуються християнськими категоріями певними, як ми.
Які важливі е, традиції, послання е, у цьому святі для християн?
А найважливіше те, що Христос воскрес, Він показав, що людина здатна перемагати зло, здатна перемагати темряву, здатна, відповідно, бути сопереможцем Христу. Тобто людина може зробити більше, ніж вона сама може уявити, як на шляху свого спасіння, так і для нашого суспільства. Тобто головне послання те, що Христос воскрес, щоб ми ніколи не опускали руки. Бо, як ми чуємо в пасхальних вітаннях і посланнях, в тому ж посланні святителя Іоанна Златоуста, яке ми читаємо на Пасху, він каже: «Ад, де твоя перемога?
Смерть, де твоє жало, якби, ну, де, де все це? Ти нічого не змогла перебороти. Да? Здавалось би, розіп'яли нашу надію Христа, учні розбіглися його. Ну, Страсна п'ятниця, все, ми святкуємо, да? Чуємо про страсті Христові, чуємо свідчення тих, хто був біля Христа, як вони всі розбіглися. І ось, як померлого Христа кладуть в печеру, запечатують цей камінь, і на третій день він воскресає. Більш, мабуть, події головної в житті людства немає. Я маю на увазі для всього людства. Те, що Богу людина воскресла, тобто показала, що ми, люди, здатні преображати себе, свій світ і нашу природу. От. Це є важливим. Це є важливим. Воскресіння Христове дає сенс нашому життю. Тобто, коли люди кажуть, що я не маю сенсу жити, да, от таку фразу можна почути, потрібно подумати про Воскресіння Христове. Заради цього, як мінімум, вже варто жити, що Христос воскрес і що ми воскреснемо. Тому і важливо сьогодні нам під час війни думати не тільки про якісь земні речі, там, да, але й думати про те, як ми, коли попадемо на відповідь до Христа, що ми йому скажемо, як ми будемо дивитися в очі, наприклад, нашим захисникам, які віддали своє життя, які хотіли б бачити наше тут справедливе життя, чесне, добре, милосердне життя по відношенню до одного, квітучу країну, добрих людей, людей, які живуть з Богом, от, людей, які, відповідно, мають порозуміння одне з одним. І от коли ми підемо на відповідь, да, перед Богом будемо відповідати, то нам ми маємо подумати про це. І думати про це не тоді, коли ми попадемо туди, а думати вже зараз і тут. От, як ми можемо покращити своє життя от, з Богом і з людьми. Це важливо. І Воскресіння Христове – це головний меседж, який свідчить про любов Бога до нас, до людей. От хто ще здатен пожертвувати собою, як Біблія каже, що Христос, що Господь, Отець Небесний, да, віддав Сина Єдинородного, щоб віруючи в нього не загинули, а мали життя вічне. Тобто Він пожертвував всім заради свого творіння, щоб його спасти і воскресити в майбутньому. І це, я рахую, найвищий прояв любові. І якщо ми, бодай хоч якось наблизимось в нашій жертовності, в нашому служінні Богу, людям, нашій Україні, нашому війську, от бодай хоча б на один відсоток цієї жертовності, повірте, ми досягнемо великого успіху і на фронті, і в тилу, і в розвитку нашої країни. Тому що з Богом завжди ми набагато більше можемо отримати, чим без нього.
Так що десь так.
Отче, ваші привітання, рекомендації до святкування цього світлого свята для наших глядачів.
Я хочу висловити подяку і вам, і вашим глядачам, і вашій роботі, яку ви робите, просвітницьку для людей, розповідаєте їм про Слово Боже, про нашу історію, про історію України, того, як ми розвивалися, як ми підтримували свої традиції, свята, в тому числі святкування Великодня. І хочеться побажати, щоб ми не просто відроджували наші традиції, а ділилися їми, розповсюджували їх, зміцнювали, збагачували їх новими якимись традиціями нашими, щоб ми з покоління в покоління змогли передавати нашим нащадкам, наприклад, нашу віру, нашу історію, традиції святкування, свят, які ми маємо, щоб як для нас зберегли ці традиції святкування наші попередні покоління, наші мами, прабабу, прабабусі, прадідусі, от як вони зберегли ціною багатьох жертв і життя свого, вони зберегли це для нас. Навіть крізь атеїстичні часи пройшли і зберегли це, щоб ми мали це сьогодні. От, і що у нас, на жаль, сьогодні намагається Росія відібрати нашу ідентичність через це, яка складається якраз з цих категорій, то я бажаю, щоб ми також змогли щось передати нашим нащадкам, нашим дітям, щоб вони також могли це передати наступним поколінням. От. І хочеться побажати в свято Воскресіння Христового, що це свято не тільки е, кошиків пасхальних, хто як краще приготує е, Пасху, там, чи яйця покрасить, чи якесь м'ясе накоптить собі там і в кошолочку складе. Там. Це не змагання між того, який стіл буде кращий, а це, перш за все, розуміння свята Воскресіння Христова, відвідування служби і молитви, прославлення Христа і причастя за пасхальним богослужінням святих Христових тайн. Тому що перше, що в пасхальний день нам яка трапеза пропонується, це перш за все Євхаристія, божественна трапеза, а вже потім логічне продовження – це звичайна пасхальна трапеза і освячення тих е, смаколиків, які люди принесуть для того, щоб прикрасити свято Пасхи і родинний стіл, за яким всі будуть збиратися, прославляти Воскресіння Христова і дякувати Богу за дар життя і земного, і вічного. Тому моя рекомендація – це поєднати в собі і духовне, і, відповідно, зовнішнє святкування. Бо навіть, знаєте, навіть наша поетеса Ліна Костенко сказала таку фразу про красу, да, якщо зовнішня краса не осяяна внутрішньою красою, то тут багато можна запитань поставити. Так само і тут, якщо ми тільки Пасху або Великдень, або Воскресіння е- святкуємо тільки зовнішню його форму, те, що ми бачимо на столах, е- їжу, святкування, крашенки, там, да, е- І це не осяяно нашою молитвою, от, нашим святкуванням в храмі Божому, прославленням Воскреслого Христа і, відповідно, Його проповіддю про Воскресіння Христове, то це святкування не буде повним. Тому я бажаю мудро поєднати і гармонійно і зовнішнє святкування, і внутрішнє святкування, яке ми досягаємо через молитву і прославлення Христа. Це такі мої побажання <laughs> будуть.
Дуже вам дякую за цікаву розповідь.
Дякую. І бажаю Божої допомоги і гарного світлого Воскресіння Христового.
Дякую, отче Сергію.
Хай Бог помагає. Дякую вам. Спасибі.
Дякую.